Кудрівка зазнала першої поразки в українській прем'єр-лізі. Кривдником новачка У П Л стала Зоря, яка перемогла із рахунком два один. Я, як і обіцяв, дивлюся матчі Кудрівки. І цей матч мені дуже сподобався. Сподобалося те, що команди не відсиджувалися в обороні, не так, як дуже часто буває в У П Л. Команди поставлять автобус і чекають: давайте, підходьте, атакуйте, а ми будемо контратакувати. Тут такого не було. Обидві команди старались виходити через паси з оборони в атаку і пресингували. Декілька разів Кудрівка на тоненько виходила, Зоря могла запресингувати і забрати м'яч. Але все одно команди старалися і щось робили. Не так, як ми звикли бачити ці матчі, де два удари в сторону воріт і все, що ми бачили за матч, і по вісім захисників. Дивлячись на матч, це були дві рівні команди, але одна краще реалізувала свої шанси. В кінці матча в Кудрівки були хороші моменти, особливо Тотовицького, який був сам перед пустими воротами, але пробив вище, тому Кудрівка й програла. У наступному турі Кудрівка прийме Полтаву, битва новачків У П Л. Ось тут можна буде й забрати три очки. Тому підписуйся на канал і будемо разом болівати за Кудрівку.